Це сіянці помідори. У мене в цьому році десь 500 кущів. Всі посіяні, всі здорові. Нічим не прискав. Не поливаю. Взагалі виживають самі і нормально не хворіють. Вон знизу вже позав'язувалися, зверху ще квітнуть. Ну, я думаю, що напевно, що дощик їм не буде зайвим. Вони себе нормально почувають. І не буду підв'язувати. Колись я в якомусь році не підв'язував нічого, було 140 відер помідор. Добре вродили, не поливав нічого. Нехай виживають. Такі сіянці, вони завжди міцніші, ніж розсада. Ой, тому побачимо. Я ще зніму відео, який буде врожай. Ну, поки процес іде нормально. Ось вони зав'язуються. Бачите, знизу вони є, а зверху ще квітнуть. Тобто ще будуть помідорчики.